В цьому епізоді два в одному. Увага на екран. Вжу, між проводами. Тут фахова підготовка пілота еф пі ві птахів Мадяра та експрес-іспит з базової загальновійськової підготовки у народі Б З В П хробака на Харківщині. Салочки, так вони називають. Далі стоп. Санкції жорсткі. Дивіться, який упакований реп. Мультикам. Подивимося з вами ще зовнішнє виїзне оцінювання ступеню Б З В П. Хробак шиковний і апаратурка при ньому, при ньому. Але професор не лопух. Не лопух. Стоп-кадр. Знято. З цієї хати, за даними розвідки, спостерігається активність хробачих пілотів еф пі ві. Поспостерігаємо. Що тут у нас? Хробак гребе. Дрона несе. Куди? У ту саму хату. Добре. Команда Кліма Тім уже в повітрі. Спостереження тим часом продовжується. Отримуємо підтвердження даних про наявність тут пілотної хробачої бандейки. Спостерігаємо, готуємося. Щось попер хробак. О, ще назустріч двоє грибуть. Кущі поліз. І ті поваландили. Добре, дослідимо зараз. Глибоке проникнення. За декілька хвилин той тіпок вже тричі повернувся, щось забирає в тій хаті і в кущі напроти носить. Борт еф пі ві птахів Мадяра вже на місці. Заходимо з фасаду. А що тут на подкрадульках повзати? Треба ж все дослідити чітко. Зрозуміти, що до чого. Подивимося. Ось хатина. Двір зелений. Трохи обстежити. Вже наберіться терпіння на ту хвилину, бо то захоплююче відео. Самі зрозумієте.
З прольотами вздовж землі завжди багато цікавого видно. Такого легко досліджувати, важко виконувати, легко спостерігати. Двері залізні, зачинені. Холодильник неробочий. Що тут далі? Хатинка на сваях чиясь. Типу дача. Вікна відсутні. На перший погляд нічого не видно. Треба заходити. Та, хлопці. Заходимо. <coughs> Давайте, але вже тепер без дзвінка. Тихенько. Сліди перебування, ящики з боєприпасами. О, лежанка, дрон лежав. А тут що? А тут іще дрони. Добре. Уповільнено ще раз дивимося. Ящички з боєприпасами чи з-під боєприпасів. У хаті оп. Дрон стирчить. Льожечка одна, друга. Термосочки, формочка. Що тут у нас далі? Оба! І ще один дрон споряджений. І ще один дрон споряджений. Далі якісь ящики. Ну та й бум. Три, два, раз. Падабум! Єбут ти хмари, ото гепнуло. Оце ми нормально зайшли. В хаті повно споряджених дронів. Точка хробачих еф пі ві пілотів. Не знаю, хто з них обісрався поряд чи ні. Але набійчик правильний. То, звісно, варто у повторчику та уповільнено. Ух, як пішло. І цукерок там був не шутковий на тій еф пі ві нашій, але і споряджених, очевидно, Б К там було достатньо. Йдемо далі. Хробачня. Міняйте точку і оголошуйте збір на обладнання. Якщо ви, звісно, ще є. Від цієї точки залишився лише холодильник, що хробачня на вулицю виперла. Очевидно, хотіла його скомунездити.
Скажу вам відверто, хропачні трохи дискомфортно закріплятися у тих зруйнованих населених пунктах. Тож все, що ціленьке, тут підлягає окрему догляду. То довга історія, тут багато хробаків ганялося, а вон гаражик той цікавий, бо ціленький. Пувчик поряд, артушка спрацювала зовсім поряд, але гаражик все рівно ціленький, а в ньому щось має бути. Ну та й вйо. Кволенька та будівелька після відпрацювання розкумарюється, але чорний димець дає надію, що не даремно боєприпас був використаний, тож подивимось. Повертається екіпаж з дорозвідкою, тут вже нормально розгорілося. На-нах! Ото добре гепнуло. Натуральний детонюрен. Що там гепнуло? Ну, високоймовірно, П М М, склад паливно-мастильних матеріалів. Адже якби Б К, то трохи би розліталося по різним сторонам. Але таки нормально зайшли. І хробачьо без палива – це хробачьо на свох двох. А на свох двох вони бігають навколо спаленого уазика. Мінус склад П М М за сьогодні. Добре. О, там ще й машина була. Зруйновано все на гівно, тож покажу вам ще одну дірку, сьогодні відпрацьовану хробачих пілотів, котрі звідси активність проявляли, бо закріпитися ніде, та вони десь під землю. А, до речі, ми цей підвал теж розбирали з кінцями. Тепер наш погляд занурений ось цю не дуже таку, що привертає увагу дірку, але не для нас. Там пілоти хробачі. Дрони F P V команди Кліма Тім птахів Мадяра вже на подвір'ї тої колишньої садиби. Ось і дупло, котре зверху не так випукло дивиться. І зараз дещо побачите. Підготовка для глибокого занурення. Ну та й вйо. Бачили? Раптом ні, то я уповільнено включу. І подивимося. Дрончик, зброя. Виявився зовсім не дурний схорончик. Зараз буде вйобчик. Подивіться зверху на площу. Пада! Даху, котрий у тої канури підскочив доверху. Там ютилася ціла бандейка хробачих пілотів F P V і трошки гадило тут по позиціям. А тепер копатимуть нову. Но то не точно.
Пуф! Добре пішло. Надійно. На консервах я вашу увагу не загострюватиму. У нас просто є правило допалювати все, що підлягає відновленню і дозволяє хробакам хоч якось пересуватися. Добро дошлі. Але його розворотило добряче. Лайно. Оце ржачний прикол трохи вас посміхну. Таке цікаве перехрестя. Що там у нас? Ми тут, коротше, трохи напалили автівочок, а вночі їхав хробак на буханці. Він чи синій, чи ніч справді темна. Коротше, він як уєбурив у спалену раніше вантажівку, що аж у нього руль вирвало. А він виявився повненький різних цікавих засобів. Ну, та як то лишати так? Он реби у нього, бачите, попереду стирчать. Але чпокнув він класно в ту вантажівку спалену. І зараз разом зазирнемо, що в тому буханці знаходиться. Звісно, зазирнемо не просто очами, а й жалом. А було то так. Висувалася поночі хробача група. Повна он, забито їх хламом, мотлохом і навіть зброєю. Все лишили, руля задрало, зубів набили і втікли. А забрати то поки евакуація не встигла. Ну то ж бо дорога прострільна. Ой, як файно займається. Пішов кип'яточок. Буханці горять швидко і остаточно. О, дивіться. Пару секунд і вже дах прогорів. Ну і з ним разом весь крам, що хробачня. Чи по синці сюди потрапила, чи по справді по темному. Яка хрен різниця? Хробаки здулися, а до лісу не дісталася купа лайна, що вони застосовують у цій війні. Ну і продовольства, боєприпасів, всього іншого. Таке о. МАДЯР нам напарює в своїх відосах якісь консерви, а хробачню не показує. Рід, по-перше, сімдесят п'ять, а може вісімдесят відсотків боротьби на харківському напрямку полягає саме у враженнях по особовому складу.
Техніки обмаль. Хробачня через кордон технікою не пхне. А та, що пхне, то все згорає. По-друге, я ціную аудиторію і бережу з нею відносини. І показувати тут хробачню я не намірений, бо бан і втрата сторінки для нас, для нашого підрозділу буде чутливою. А за такі речі, як до прикладу на цьому відео, де просто подірявлена дупа, бан прийде дуже несподівано. Тому Facebook, цензура, хробачня ніт. А таке залізяче Facebook не чіпає, не збуджується на нього. Тож, мусите з тим погодитися. То є наші правила. Відпрацювання хробачні в більшості своїй залишиться за кадром, що не знижує ка ка де. Той острівок евакуації ми розібрали просто на паздіря. Вміст тої горілої плями розшифровувати з голосу не буду. Ще раз кажу, люлей тут зловили. На-нах! Та й таке. Скоро важливі новини. Вам тихого та спокійного вечора. Суботнього? Суботнього. Побачимось. А чи почуємось. Але, блядь, мушу щось ляпнути на доріжку. Картина маслом. Зліва котлети, справа буханка. <laughs> Такий собі імпровізований сендвіч хробачого, незачарованого лісу.